Привіт! Мене звати Костянтин, ви на каналі «Завтра не пожалієш». І сьогодні я буду розказувати про нашу чергову спецбігову вправу, яка називається наприжка на стопу. Ми її виконуємо для того, щоб покращити нашу техніку бігу, отримати кращу роботу стопи під час бігу і утримувати таз під центром маси під час бігу. Правильне виконання виглядає ось так. Тобто голову ми тримаємо чітко вперед, погляд наш, плечі опущені, рука в лікті зігнута на 90 градусів орієнтовно. Працюємо синхронно різнойменна рука-нога, таз утримуємо чітко під центром маси і при контакті з стоп з опорою одна стопа відпружинює, одна залишається нижче, друга відпружинює, злегка виводимо стегно вверх, носок не вниз, а дивиться вперед. Зараз я покажу, як виглядає вправа в динаміці. Спецбігова вправа наприжка на стопу є важливою у підготовці як аматорів, так і професійних атлетів для напрацювання більш економного бігу по дистанції. Використовуємо її як і підготовчий, так і змагальний період з протяжністю не більше 100 метрів і кількістю повторень 3-4 рази. Для того, щоб ви розуміли, які ще спецбігові вправи бувають, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, завтра не пожалієте.